двадцять відсотків київських дошкільнят не розуміють української мови, кажуть у громадському об'єднанні «Спільна мова». Там досліджували мовну ситуацію у столичних дитсадках. Лише п'ятнадцять відсотків київських малюків активно послуговуються українською, а переважно більше шістдесят п'ять відсотків спілкуються українсько-російським суржиком. Проте в школах Києва становище державною мовою, з державною мовою ще гірше, кажуть активісти. Там нічого не змінилося з тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року. Тож традиційно на перервах більшість київських школярів досі розмовляє мовою агресорів. Ще гірше, коли таке собі дозволяють учителі, переконані філологи.
Постійне застосування у шкільній комунікації двох мов з боку педагогів не лише заважає учням оволодіти усім спектром української мови, але й формує в їхній свідомості роздвоєння між сферами застосування мов. Вживання української обмежується для них лише уроками, тоді як значно вільніша, а відтак і привабливіша сфера неформального спілкування і розваг закріплюється за російською мовою.
Діти, підлітки та студенти не говорять українською. На сполох забила відома акторка Ірма Вітовська у своєму дописі у Фейсбуці. Вона стверджує, що молодь навчилася імітувати мовну гігієну, проте між собою досі спілкуються мовою агресора. За словами мисткині, проблема у впливі російського контенту. Свою чорну справу роблять мультфільми, шоу та серіали, які особливо популярні в українського юнацтва.